Ще одна пісня. Ну, трішечки, чесно скажу, трішечки втомився. Слух уже трішечки, так, знаєте, є така штука. Я в минулому відео про старікову Христину розповідав ці штуки зі слухом. Втомився, трішки сиджу тут, розумієте, спинку вирівнюю. От якщо взяти мікрофон зараз, я зараз, ви почуєте, як в мене хрустить спина, як вона в мене вже заболить. А я вам поключу. У нас зараз буде FIЇNKA «Культура». Послухайте. АСМР нравиться? FIЇNKA «Культура». Мені сніпет не сподобався, здається. Ну, типу, але зараз почуємо повну версію. Що нам FIЇNKA приготувала цього разу? Ой, попіт, попіт, піт. Ой, чекай, ой, попіт, ой, попіт, попіт геть зелений. Тоді, скільки, 2 роки чи 3 роки назад, тому FIЇNKA наживо співала не ахті. З дихалкою треба працювати. Значить, що важливо для класного живого виконання? Попадати в ноти, інтонування, вокальні фішки і дихання. Дуже важливо тренувати дихання. Тоді в неї була проблема з диханням. Ну, цього разу ми не чули її живий виступ, але ми можемо послухати пісню, яку вона підготувала. Доєднатись до курсу по мобільному монтажу. Сьогодні останній день, коли ви можете доєднатися за 599 гривень. Посилання внизу в описі під відео. Також ви в інстаграмі можете почитати відгуки, подивитися модулі в мене, які там присутні. Ну, типу, в мене класний курс. Слухаємо.
Додай
Я забув.
Maybelline New York.
Чого ти іменно звук включаєшся на фразі Maybelline New York? Це не чесно. Я серйозно, я виключаю звук, а він включається. Все, слухаємо Фіїнку. Коротше, почнемо. Шіда Ріда. Шіда Ріда, гай, гай. Що десь ми таке вже чули, да? Боже, вона така гарна на цій фотографії, ну я не можу. Ну просто. Дуже гарна, така як Клеопатра, да? Yes, bitch. Це дуже хорошо. А можна залишити отак всю пісню? <laughs> Так, спокійно.
Припрятайте смуток, не буде на буду.
Yes, bitch.
Всі на пікетики, поїхачі на калачі, а
Хорошо. Окей. Ну давай, і съебистый приспів. Хорошо, боже, як неочікувано. Боже, я попадаю в чат. Хорошо, FIЇNKA. Боже, як хорошо нравится.
Да, ця українська вставка. Хорошо, хорошо, такий у нас прехорус український. І зараз буде основна. Боже, як хорошо. Я знаю, що тут буде якась частина, яка мені не сподобається, я вам про неї скажу. І давай. Боже, ну FIЇNKA, ну та так не можна. Ну я не зможу вибрати одного фаворита. Ну я серйозно, я не зможу. Я буду голосувати з двох телефонів.
Перше це література. Культура.
Все, подождіть.
Постели на ноги взула. Культура.
Що робить?
Канеліжнику гуцула.
Боже, вона проспівала "як впало", я почув друге слово, якщо чесно. FIЇNKA, так не можна. Стоп! А де? Стоп! Стоп, стоп, стоп. А в тій частині по сніпету в неї щось було друге. В неї, може, просто інструментал грав. А де це знайти? Ви ж пам'ятаєте, прям, подождіть, я прям зайду зараз на свій канал, і я знайду цей сніпет. Там, по-моєму, грав тільки інструментал. І він мені, типа, в кінці, він якось був дуже гучний. Оцей український, да? Боже, де це відео, Ваня, блядь? Щас, секунду. Боже, мене так багато відео класних на каналі, я ж не.
Ей, всім привіт! Сьогодні у нас буде реакція на фрагменти пісень майже учасників нацвідбору.
Молодець, да. Привіт, Вань, молодець. Да. Угу. Угу.
Ви скажете: да, Вань, <laughs> ну типа, ну це ж тупо, по-дебільному робити реакцію на...
Щас, секунду. Угу. Да. А ну.
Хочу, щоб FIЇNKA здивувала максимально.
А ну, подождіть, я хочу цей сніпет послухати. Конечно, це що за крінж в неї був? Що вона? Вона спеціально виклала оце просто чисто, ну як, не крінж, ну ви зрозуміли. Зараз напишете: "Боже, Ваня, ти хейтиш український інструмент". Ні, ну не це я мав на увазі. Я мав на увазі, що вона вислала спеціально таку частину, щоб потім взяти і розбати всіх. Молодець, FIЇNKA. Хорошо, молодець. От хороший ход. Пісня. Ну, ви самі бачили по моїй реакції. Пісня рознос. Просто, я не знаю, як вам, але мені дуже сподобалось. Я ж слухаю тут на колоночки. Щоб вам було чути. Ну, у мене бас грав, і мені дуже сподобалося, як вона зачитала, як вона все це зробила інтонаційно класно, як в неї, да, от все трималося. Круто! Круто! Нічого зайвого. Тут є українська, да, культура, українська музика. Але вона так стильно, круто зроблена. Боже, ну що робить? Коротше, значить так. Я нічого не знаю. Звичайно, в мене є свої фаворити. Звичайно, я прослухаю свої пісні. Ой, свої. Ну, свої теж. <laughs> І ви мої слухаєте пісні. <laughs> Звичайно, я прослухаю пісні учасників. У мене є, звичайно, фаворити. Можливо, щось зміниться. Але я знаю, що там у моєї мами є дія, у моєї сестри є дія. <laughs> Я просто візьму їх телефон і проголосую ще за когось.
Ну, хто мені сподобається? Ну, то що я за одного не зможу проголосувати. Ну, типу, блін, ви розумієте, мені боляче. Не дай Тіна Кароль, Оксана Скібінська, Суспільне, не дай Боже. У фіналі тих, кого ви відібрали, у когось є погані пісні, і хтось займає. Ну, просто розумієте, я маю на увазі, ну чого тільки одне місце? Ну чого? Ну можна хоча б двох людей, ну трьох. Ну блін, а можна, щоб вони всі, блін, позмагалися у фіналі? Зробіть таке, ну зробіть ефір на 2 години більше. Ну, пожалуйста. Ну це неможливо вибрати одну людину. Ну дуже класно. Блін. Я просто думаю, якщо, наприклад, той не пройде або та не пройде, це ж як буде образливо. Дайте шанс всім. Дайте. Якщо ви не даєте шанс Ані Тулєвій проявитися на Євробаченні як співачці, то дайте хоча б цим молодим артистам проявити себе на нацвідборі. Я все сказав. Дякую вам за перегляд моїх реакцій. Хто ще не подивився якісь інші реакції, заходьте на канал, дивіться випуск про плагіати. Слухайте мої пісні. У мене вийшла теж пісня «Плагіат» нещодавно. Скоро в мене будуть виходити нові пісні десь в наступному місці, абсолютно в іншому форматі. І доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Сьогодні останній день, коли ви можете доєднатися по знижці 599 гривень. Дякую вам! Я відслухав всі пісні. Тепер чекаю ваші думки в коментарях. Сьогодні цілий день буду читати. Підписуйтесь в телеграм-канал. І в телеграмі зроблю окремий допис про пісні учасників. І там теж ми будемо з вами спілкуватися. Є з чого вибрати. Є. Клас. Класний у нас в цьому році буде відбір. Ну, хоча ми ще не чули пісні фіналістів, да? Але ну, уже. Дякую вам. До зустрічі.